У жовтні тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року в дитячому юнацькому центрі «Перлинка» народилася футбольна команда «Колос Воднік», тренером якої став Кравченко Ігор Вікторович. За вісімнадцять років свого існування команда здобула безліч перемог. Кубки, медалі і грамоти стали невід'ємним атрибутом футболістів. Кожного року секцію відвідує близько шістдесяти вихованців. Це учні з багатьох шкіл нашого міста. Але найкращі результати завжди показують учні першої школи. Наприклад, капітан команди Бобров Віктор.
Чому тобі подобається займатися футболом? Тому що це дуже цікавий вид спорту, в ньому е, ти зміцнюєш свої м'язи та дізнаваєшся більше про своїх друзів.
Незмінний воротар команди Шепелєв Іван завжди надійно захищає ворота. На нього завжди розраховують гравці та тренер.
Чим тобі подобається футбол?
Ну, мені подобається футбол тим, що я люблю захищати свою команду, захищати їх від ворогів, ну, відстоювати перше місце. Я завжди прямую до цього, до перемоги.
Рекордсменом по кількості забитих голів є Бандурко Максим. Разом зі своєю командою він об'їздив півкраїни.
Чому ти обрав саме футбольну секцію «Водник»?
Тому що тут е, дуже дружній колектив. З цією командою ми м, дуже багато перемагали в різних змаганнях. Мені подобається сюди ходити.
Чи плануєш ти надалі займатися футболом?
Так, я планую. Я не хочу закінчувати займатися футболом, тому що е, я люблю грати в футбол. Ну, футбол – це все моє життя.
Колос Воднік неодноразово ставав переможцем у чемпіонатах не лише Кіровограда, а й Скадовська, Світловодська, Херсона та інших міст. Пишається команда першим місцем у чемпіонаті на приз кубку «Шкіряний м'яч» у дві тисячі одинадцятому році. Срібні нагороди здобули футболісти у першості області серед юнаків тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого — дев'яносто сьомого року народження та бронзові призери першості області серед юнаків тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого — дев'яносто дев'ятого року народження у дві тисячі одинадцятому році.
Щороку «Колос Воднік» бере участь у товариських зустрічах з командами міста та області, а також в іграх з футзалу. Тренуючи команду, Кравченко Ігор Вікторович в першу чергу ставить перед собою таку мету: розвиток фізичних здібностей, формування здорового способу життя молоді, залучення молоді до занять фізичною культурою і спортом. А нам залишається лише побажати нашим футболістам успіхів та подальших перемог.
Футболієм. Знову треба гол. Нас веде надія. Нас тримає разом футбол. Синє, синє небо. Жовті прапори.